Приготування маринованих баклажанів на зиму починається з того, що баклажани треба вимити і зробити в них надрізи у вигляді кишеньки, а потім відварити і охолодити під пресом. Для начинки натираю моркву на терку по-корейськи, тоненькою смужкою нарізаю перець та подрібнюю пучок петрушки. Декілька зубчиків часника пропускаю через прес, овочі солю і добре перемішую. Начиняю кишеньки овочами і складаю баклажани у банки. Для приготування розсолу на 1 літр води додаю 2,5 столові ложки солі, 2,5 столові ложки цукру, 5 столових ложок олії, 10 горошин духмяного перцю і 3 лаврових листа. А коли розсол закипить, знімаю з вогню і додаю 3 столові ложки оцту. Заливаю баклажани гарячим маринадом і закручую баночки, перевертаю і залишаю до повного охолодження. Куштувати такі баклажани можна не раніше, ніж через місяць.